Літають до неба рядками дитячі листи журавлів, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой із неволі, він батько, він син у пітьмі. Не знає він сну і спокою, а лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, що знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мати дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалиш своє. Ми за інше майбутнє, за нашу країну, вона в наших душах є, є. Ми вільні, така наша доля, в нас є правда своя. Забудемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. В нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, краї, Україну, Україну.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.